Всім привіт-привіт, друзі! Вітаю вас, гарного недільного вам дня, настрою, міцного здоров'я. А в мене розпаковочка. Заходьте, кому цікаво, розпакуємо разом. Була сьогодні на ринку, купила, закупила деякі продукти, яйця домашні. Один десяток сорок п'ять гривень. Взяла три десятки. Яйця знайомої брала. Так що крупненькі і по сорок п'ять гривень це недорого. Коли в магазині п'ятдесят шість, п'ятдесят дев'ять, шістдесят, то за сорок п'ять гривень домашні, я думаю, краще купити. Не такі ось великі, не маленькі. Гляньте, як гарні такі великі. Так, три десятки взяла, сто тридцять п'ять гривень заплатила. Я проходила мимо молочних рядів, зустріла знайому. О, думаю, куплю, сливок захотілося. Це ось такі сливки, пів літри, сто гривень. Смачні, я куштувала і беру в неї часто, можна сказати, завжди. Тому ось так, сто гривень пів літри. Западна Україна до нас привозить свій товар, м'ясні вироби. І взяла ось таку ковбасу салямі. І до цієї ковбаси шматочок сиру. І оце ковбаса і сир коштують двісті двадцять п'ять гривень. Ось така ціна. По-моєму, не пам'ятаю точно, ковбаса як наче сто шістдесят п'ять гривень кілограм. Не буду брехати, а сир кілограм двісті п'ятдесят. Взяла шматочок, у мене ще там є, а це добавку, думаю, хай буде запас, щоб було.
Так, і, і капустинку взяла ось таку капустинка заважила на двадцять три гривні. Взяла невеличку. Ну, а для чого її набирати? Взяв свіженьку, порізав, салатика зробив, закінчилася. Ще можна купити. А то вона в'яне, ну, як самі розумієте, господиньків. Так, прикупила ще, друзі, ось таких рулетів. Рибне, рибні рулети. Всередині вони ось так, це хребет копчений, вони зігнуті отако напополам і зроблені шпагатом в рулети. Також смачні, беру не перший раз. Так що будемо смакувати з пюрешкою, зробимо салатика, та й буде смачно. Пахнуть гарно піони, порозцвітали вже й білі, і розові, і червоні. Так що будемо вже насолоджуватися. Коли цвітуть піони, завжди йдуть дощі. Що в нас зараз і є. Дощі йдуть кожного дня. На сьогодні вже неділя, стоїть сонечко. Сонечко мінливе, то є, то не є. Ну, а в мене біля двору розцвіла ось така красота. Зараз треба попідв'язувати, бо дощик їх трошки похилив до землі, а вони ж гарнюні. І петуха повалив до землі, і розові піони. Ну, байдуже, то підв'яжеться. Гляньте, які гарні петухи <laughs> і риски. Красуньки. Зараз попробую пройти по клумбі. Болото ж у нас тут дощі. Підійти ближче, показати вам. Ой, ось такі красотки.
О, які гарні, друзі. Я не знаю, може, я вже вам і надоїла своїми квітами, але ж я їх так люблю. <laughs> Такі ж гарні в ній пахучі. Як їх не любить, да? Вітерець у нас, сонечко, тепленько, не холодно, хоч і вітер, но не холодно. Ну, друзі, підемо тепер до нашої красуні. Забула похвастатися, у мене ось тут у кущах притаївся один петух і рисик отакого кольору. Красень. А ось і наша красота. Розцвіло вже ще більше. Аромат стоїть на весь двір. Вибачайте, може, комусь вже надоїло, а я буду хвастатися все одно. Ось так. Гляньте, скільки букетів, скільки ще розцвіте. Красота. Дякую, дякую Вові, що викохав таку красуню. Це його рук робота. Легка в його рука. Він що не відкне в землю, все приймається. Волошки декоративні розцвіли вже. Бджілки пасуться біля них. Бачите, як працює. Це також жовтенька та наша роза сімейна, але ще молодий кущик. Але вже також багато цвіту. І біла піона аромат. Для вас, мої хороші. Всім міцного здоров'я, бережіть себе одне одного, бувайте здоровенькі.